В Ірпені Олександр Маркушин знову виконує обов'язки міського голови після 5 місяців відсторонення. Рішення про поновлення на посаді набрало чинності 21 червня. Та вже за кілька днів нове судове засідання в Печерському райсуді Києва. Державне бюро розслідувань подало чергове вже втретє за тиждень клопотання про повторне усунення Маркушина.
Це на замовлення, на політичне замовлення Карплюка це вручається. Я хочу, щоб це знала вся Україна. І керівництво ДБР подивилося і подумало, не соромно так жити, не соромно так вести свою роботу для українців.
Слухання відбулося 25 червня. Справа розглядалася суддею Тетяною Гуртовою. Після вступного слова сторін адвокат Маркушина заявив відвід слідчій судді.
В мене на цьому судовому засіданні 2, 3, 4, 5 хвилин тому з'явились такі, встановились підстави для відводу. І я користуюся таким своїм правом. У мене є письмовий виклад моєї заяви.
Позицію захисту адвокат озвучив уже після засідання. За його словами, минулого тижня прокурор подав одразу кілька клопотань про повторне відсторонення, попри те, що по попередньому ще не було рішення. Одне з таких звернень вже визнала передчасним інша суддя Тетяна Остапчук. Та навіть це не зупинило ДБР.
Вчора я заявив клопотання про необхідність закриття провадження, оскільки прокурор грубо порушив норми, і ми маємо зупинити цей абсурд. Дія першочергова яка не узгоджується з вимогами закону, мусить бути зупинена якнайшвидше. Саме цим я керувався і скористався своїм правом заявити таке клопотання. Проте слідча суддя із незрозумілих мені підстав лише в усному порядку відмовила в задоволенні такого клопотання і послалася на норми, які не корелюються із висновками Верховного суду. Тому я заявив відвід, зважаючи на ці підстави.
Подальший розгляд справи стане можливим лише після рішення щодо відводу. До цього часу Олександр Маркушин залишається на посаді ірпінського міського голови. Жодних чинних обмежень у виконанні обов'язків наразі немає. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».